Вас вітає Alebor Group. Ми потужна група компаній. Ми працюємо на зерновому ринку України вже більше шести років. Ми піклуємося про зерно. У нас є власна транспортна компанія. Це сорок великовантажних зерновозів марки МАН, тридцять зерновозів марки КАМАЗ і власний локомотив з можливістю вантаження до п'ятдесяти вагонів на добу. Сьогодні наша компанія налічує два потужних елеватори на сто сімдесят вісім тисяч тонн одночасного зберігання. Перший – сучасний елеватор у місті Христинівка на сімдесят чотири тисячі тонн зберігання. Другий – новітній елеватор у селищі Вороновиця на сто чотири тисячі тонн зберігання. Ми гарантуємо високу швидкість приймання зернових – п'ять тисяч тонн на добу. Після завантаження зерновози прибувають на зважування, а там із розміщеного в них зерна беруть проби для перевірки в наших сучасних лабораторіях. Адже якість зерна є надзвичайно важливою. Жодна зернина не залишається без нашої уваги та турботи. Кожна проходить очистку у наших комплексах продуктивністю сто тонн у годину та чотириста тонн у годину. Кожна поміщається у сушарку продуктивністю чотири тисячі тонн на добу. Саме тому ви можете довірити своє зерно нам. Особливе значення приділяється зберіганню зерна. Наші зерносховища сучасні, з активною вентиляцією та дотриманням всіх вимог. Але Alebor Group не зупиняється на досягнутому. З кожним роком ми все більше і більше розвиваємося. Ми прагнемо йти в ногу з часом, тому вдосконалюємо технології. Піклуймося про зерно України разом!